Привіт, мене звати Аліна, і дуже важливо, щоб керівництво було ефективним. І я маю на увазі саме продуктивність та здатність робити все, що потрібно. І насправді керівники бувають різними. Це можуть бути, наприклад, топовий керівник, тобто, не знаю, директор фірми, наприклад, та, наприклад, керівник департаменту або якогось відділу. І хоча вони будуть трошки різними, у них буде те, як їх ефективність буде впливати на команду, буде різною. Проте дуже важливо, щоб всі керівники були ефективними. І як же це зробити? Перше, що хочеться сказати, це у керівника обов'язково має бути якийсь свій тайм-менеджмент. Тобто людина має все, цей керівник, ця людина має все встигати. Тому що якщо людина застрягла, наприклад, в цій сфері, тобто вона себе, крім як керівника, ніким не бачить, то це призведе до якогось вигорання, до того, що людина не буде бачити нічого, крім своєї, грубо кажучи, роботи. І при цьому дуже важливо, щоб людина розвивалася в різних сферах. Наприклад, людина, людина ж є, має різні ролі в житті. Це, наприклад, той же керівник, той же працівник. Тобто теж це не означає, що людина нічого не робить за своїми яким, якимось, не знаю, робочими якимось, те, що їй необхідно робити, окрім того, щоб керувати людьми. Також людина має бути сім'янином, ем, можливо, може бути сім'янином. Також важливо, щоб людина якось навчалася, наприклад, читання або курси. І взагалі, тобто ось такі, тобто людина може бути, не знаю, ще одна роль – це вже син-дочка, брат-сестра. І дуже багато ось таких ролей, які, про які не, не слід забувати, тому що це теж важливий аспект того, що ви маєте робити. І що я хочу порадити, це є такий метод списку справ на, на, на тиждень, наприклад, або на день, який ви розписуєте, що ви маєте зробити за кожною з цих ролей. Тобто, наприклад, як керівник я маю поговорити з цим підлеглим, як сім'янин я маю провести час з донькою та з дружиною, як мат, Як, наприклад, як дочка або як син має подзвонити мамі. Тобто щось на кшталт цього. І розписати все, що треба зробити. І таким чином ви будете розуміти, що, що вам слід робити та на що ще звернути увагу. Тобто ви можете, наприклад, зрозуміти, що як донька або син ви нічого не робите, або ви як сім'янин ви вже давно не проводили час з сім'єю. І, тобто, дуже багато аспектів, на які в цьому сенсі треба звернути увагу. І також, звісно ж, не забувайте про списки справ, про якісь, не знаю, пріоритети, тобто, що вам треба зробити в першу чергу, а що можна, наприклад, відкласти, що можна, наприклад, перенести на завтра, що можна взагалі з цієї, цього списку справ взагалі забрати, тобто воно вже не потрібно ні вам, ні компанії. Також окремою, не знаю, окремою темою, і, до речі, на цю тему в мене є відео на каналі, якщо захочеш, можеш пошукати, це делегування. І делегування – це теж дуже одна з, з таких, один з таких методів, які можна використати. Тобто, якщо, якщо ти якісь справи зрозумієш, що тобі треба щось зробити на день, то розділи їх на чотири, ці чотири блоки. Щось ти робиш сам, щось, щось ти е, переносиш на завтра, що не, можеш не встигнути, наприклад, та що не встиг. Ти розумієш, що ти можеш це сьогодні не зробити. Щось, що ти делегуєш іншій людині, і делегування пов'язане з тим, що ти вже не маєш що, щось робити, тобто ти вже це просто витрачає твій дорогоцінний час. І це те, що, наприклад, може зробити людина, яка тільки, не знаю, стажер, наприклад, який тільки прийшов, та він вже може це завдання виконати та твою енергію та твій час вивільнити на те, що тобі реально потрібно, на якісь стратегічні, стратегічний шлях фірми та що ти саме маєш робити для того, щоб фірма розвивалася. Або, знову ж таки, ще один блок – це те, що ти можеш виключити з цього списку справ і не робити взагалі. І ось так, тобто ось ці блоки, вони дуже важливі. Старайся кожного дня Робити, тобто, що можна підсумувати, це роби кожного дня повний список справ. Роби його, наприклад, не тільки кожного дня, але, наприклад, що ти маєш зробити на тиждень або на місяць. І розділяй їх за цими чотирма блоками. І тоді в тебе вивільниться та з'явиться дуже багато часу, який ти будеш витрачати саме на те, що тобі потрібно, та саме на те, що ти маєш робити. І ти зрозумієш, що щось ти можеш не робити, та це просто поглинає твій час та твою енергію. І ось і все. Тобто дуже просто та дуже ефективно, проте воно дуже сильно вплине на твій день та те, як ти, як та що ти будеш встигати. І ось і все. Тобто ефективність керівника заключається саме в цьому. Сподіваюсь, що тобі це знадобиться та тобі сподобалось. І пиши, що саме ти будеш використовувати, напиши в коментарях. Мені цікаво дійсно. Та що, що ще, окрім цих, цих порад, які сказала, що ще ти використовуєш для того, щоб бути ефективним керівником. І на цьому все. Бувай!